Про таких, як він, кажуть, молодий та перспективний, цілеспрямований та справжній професіонал своєї справи. А ще такі, як він, не можуть всидіти на місці, завжди намагаються допомагати тим, хто цього потребує. Мова про завідувача приймального відділення Коломийської дитячої лікарні Сергія Максимова. Він незмінний на своїй роботі, але за покликом серця вирішив поїхати як медик на передову.
Сергій Максимов – лікар-педіатр, завідувач приймальним відділенням Коломийської дитячої лікарні. Він з нетерпінням чекав, коли підпорядковане йому відділення матиме нове обличчя. Тут якраз робили капітальний ремонт. Уже тоді достеменно знав, хоча нікому й не казав, скоро поїде на схід. Був впевнений, там потрібна його допомога.
Період з двадцять восьмого січня по двадцять восьме лютого перебував в станиці Луганська, Луганська область, на базі П Д М Ш, це перший добровольчий медичний шпиталь імені Пирогова. Їхав як доброволець, без примусу, без нічого, знаючи, що в тому регіоні Донецьк, Луганськ, і дуже є нехватка лікарів і загалом медичного персоналу. І хотілося якось людям допомогти, бо і в лікуванні, і в порадах, і в підтримці, скажімо так.
Сергій Максимов на схід їхав як лікар-терапевт. Заявок на педіатрів не було. Але на місці дислокації у центральній лікарні станиці Луганської лежало майже тридцять діток, а педіатр був лише один. Решту виїхали з гарячої точки.
Так волею долі, долі судьби вийшло, що я зайнявся безпосередньо своєю спеціалізацією, почав лікувати дітей. Саме необхідне по невідкладці, і то не все не вистачає. Достатньо мало, скажімо так, по медикаментах, бо взагалі хотів би подякувати і нашій лікарні ім'я Олега Токарчука, і об'єднану самопоміч, які внесли непосильний вклад і відправили мені дві такі коробочки посилкою по медикаментах, ну і по якихось там смаколиках, що ми могли би там пригощати з Коломийщини місцеве населення.
Стосунки з колегами склалися фактично відразу, розповідає Сергій Максимов. А от з пацієнтами, точніше їхніми батьками, виникали складнощі. Проте наш лікар їх не звинувачує. Каже, вони стали заручниками ситуації.
Деякі починали зразу говорити, які деколи і образливі речі, що ми приїхали заробляти кошти. Навіть було одне таке висловлення, що приїхали за рабами. Достатньо так здивувало, що вже прийшло це не перший рік, як війна йде, і люди далі думають, що ми приїхали за рабами. Хоча е, їх якось в цьому звинувачувати, ну, можливо, було б і неправильно, бо люди достатньо обмежені у е, українських мас-медіа, у них абсолютно немає ні телебачення, ні радіо, всього з Луганська їхня вишка дає російськомовне телебачення. І, відповідно, про Всю антипатію на Україну. Хоча можна було, я вважаю, так вже казав і на місцях так само, хоча б якусь там чи глушилки поставити, щоб якщо ви не можете дати сигнал український, то хоча б заглушити ті російські телеканали.
Сергій Максимов розповідає, більшість місцевих сепаратистів називає ополченцями. Це, ймовірно, пояснюється тим, що, як правило, їхні чоловіки воюють на стороні загарбника. Хоча люди вже у певній безвиході не знають, що їх чекає, знають лише одне – загинути можуть у будь-який момент.
Люди не виходять, бо бояться обстрілів. Кожен день, ну, знову ж таки, приходять. Ну, періодично снайпер працює кожен день, а з мінометів так. По лікарні точно не стріляють, бо я так думаю, що розуміють, напевно, що і ті, хто стріляє зі сторони Л Н Р, що тут же їхні і діти, і батьки лікуються в цій же самій лікарні. І проходиш, от до чого я вів по вулиці, по одній біля К П В, з одної сторони будівлі побиті градами, з іншої йде бабця з ціпочком, біля неї кіт такий обдертий. Ну, дійсно, як з фільму жахів, так дивишся, думаєш, господи боже мій.
Підтримали Сергія Максимова його колеги. Головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук навіть не сумнівався, що цей молодий, фаховий і потрібний для наших діток медик добровільно на місяць змінить спокійне місце роботи на інше, небезпечне, але вкрай необхідне.
Це був виклик, виклик, і я думаю, що для нього особистий, і для його там родини, близьких і друзів, і виклик був для нашого лікувального закладу. Він перший з наших лікарів поїхав з такою місією на схід. Звичайно, Сергій Володимирович дуже відповідально до цього поставився, тому що він на цей, на цю місію поїхав тільки після того, як ми закінчили ремонт нашого приймального відділення. І коли він прийшов і звернувся і сказав, що так і так я їду, звичайно, я його підтримав. З багатьох позицій, і в тому числі з метою, щоб люди на Сході побачили, що тут живуть люди, тут живуть хороші фахівці, які готові підкласти плече, допомогти. І наша допомога у вигляді матеріальної допомоги, матеріальної підтримки цього проєкту була в тому числі і для цього скерована. Ми хотіли, щоб люди на Сході, наші земляки, скажімо так, громадяни України бачили, що ця частина України може дати їм допомогу у вигляді якісної педіатричної допомоги, у вигляді матеріальної підтримки, у вигляді медикаментів. Ми силами там працівників лікарні, волонтерів, громадських організацій зібрали ліків близько п'яти тисяч гривень і передали. І Сергій Володимирович міг, скажімо так, допомогти і залишити після себе якийсь певний слід.
Відразу після приїзду додому Сергій Максимов відновив прийоми у дитячій лікарні. Відпочити нема коли. Він ретельно оглядає кожного маленького пацієнта, але вже знову збирається в дорогу. Хоче бути корисним там, де час ніби зупинився і де щодня гинуть люди.